Друзі, всім привіт! Ось, значить, дивлюсь на цих політиків, в тіктоці попадаються ці, ким, блядь, взяти. От раніше він, на- от нагадайте собі, як він виступав. Що всім ухилянтам, українцям, хто не хоче там іти у військо, всім сидіти вдома, блін.
Буде полювання на ухилянців. Це в тих
Я не казав про полювання, я казав, що їх там ловлять в Т Ц К, і це нормально. Якщо ти ухилянт, то е, будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди дома.
Добре, всі поховалися, сидять вдома, ніхто не виходить, позвільнялися з роботів, позакривалися, жінки там ходять по магазинам, все куповують, чоловіки лише сидять вдома. Зараз що вже виступає оце вчора? Ой, йопересете, бля, нема кому робити, все стоїть, виробництво стоїть, нема водіїв, нехватка, нічого, нічого. Ну так що ти, блін, балаболиш ти? Тіктокер, блін. Не поймеш цю владу. Дивимося це відео. Друзі, але перед цим обов'язково підпишіться, мені необхідно десять тисяч підписників, тобто вас, щоб підключити свій канал на монетизацію. Будь ласка, вам це не важко, а мені це приємно. Дивимося відео.
У нас йде мобілізація, як і по всій країні. Тобто робочі місця дуже потрібні, їх мало, але попри те, все одно є вільні робочі місця, але через бронювання люди там бояться офіційно, повертаючись, працевлаштовуватись. Ну, я кажу правду, тому що це є дійсно проблема. Ми зараз намагаємося перейти більш по гендеру в сторону жінок, тому що там і на, скажімо так, суто чоловічі професії, ну не можна так казати, і на професії, що зазвичай були чоловічими, зараз навчаються жінки для того, щоб ми перекрили попит комунальних підприємств та підприємств критичної інфраструктури.
Пам'ятаю, ви сказали, що е, доля ухилянта – переховуватися, сидіти вдома, не висовуватися після вісімнадцятого травня. Чоловіків менше на вулицях Миколаївщини стало?
Ви знаєте, менше, я не знаю чому. Тому що ми не змінювали порядок, тобто все йде як йде, немає в нас там загонів, які там шукають.